Відеопрограма «6 хвилин про», Богдан Кук, співзасновник клубу правильного полювання.
Добрий день.
Ми хочемо довідатися, що таке правильне полювання, але не просто в загальному контексті, а ще й в контексті мисливських господарств Львівщини. За нашими даними, більше половина площі території Львівської області належить мисливським господарствам. І левова частка цих мисливських господарств в руках олігархів або багатіїв. Там відбувається правильне полювання чи неправильне? Де воно більш правильне?
Ну, бачите, я взагалі починаю дуже сильно для себе розділяти діло не в тому, хто олігархи сьогодні мають угіддя, а хто має можливість утримувати ті угіддя. Тому що ми всі маємо сьогодні відійти від того стереотипу, що нам держава щось винна. Насправді я вважаю, що кожен мисливець сьогодні має зробити свій певний вклад в розвиток екологічний, в розвиток інфраструктури мисливського господарства. І я вважаю, що це можуть зробити тільки люди, які мають на це кошти. І це не обов'язково мають бути олігархи. Є люди з середнім достатком, які готові вкладати свої кошти. Вони об'єднуються в клуби. Отак як по нашому принципу клубу правильного полювання, ми зробили певний клуб, і я не можу сказати, що хтось в тому клубі є суперолігарх, але кожен рік ми робимо певні внески, вони досить суттєві, для того, щоб утримувати, скажімо, і приймати участь в полюваннях в тих мисливських господарствах, де є на це можливість, але принцип правильного полювання – це те, щоб ми не порушували правила полювання, це те, щоб добувався звір згідно виписаних ліцензій, і всі ветеринарні норми, інші норми, крім того, етичні норми, які не прописані в жодному законі, вони дотримувалися. Оце наш принцип. Я думаю, що сьогодні, якщо взяти Львівщину, то не можна сказати, що половина всіх угідь належить олігархам. Так, є десь орієнтовно 30% угідь, які належать, скажімо, заможним людям, які мають можливість утримувати це. Але якщо ми візьмемо сусідню Білорусь, там, де дуже часто нам говорять, що там пострадянський простір залишився, так там 95% мисливських угідь віддані тим заможним людям, які мають можливість утримувати мисливське господарство. Чому я про це говорю? Тому що насправді мисливські господарства, вони, як правило, мають повернення коштів під час мисливського сезону в розмірі 50% від вкладених. Ну, теоретично, якщо ми вклали 1000 гривень, то під час мисливського сезону ми можемо 500 повернути. А 500 гривень, а це набагато більші суми, звичайно, це може бути і 100 тисяч, і 200 тисяч гривень, нам приходиться додати своїх власних коштів.
Сьогодні полювання, ну, звичайно, не може бути таким дешевим, як звикли люди, що купуючи сезонну відстрілку за 100 гривень, можна полювати півроку. Від тих стереотипів потрібно відійти, тому що реально, якщо ми подивимося по таксації на масові види полювання, мається на увазі перната дичина, маємо на увазі заєць-русак, то популяція даних звірів за останніх 5 років знизилась, ну, орієнтовно на 90%. І сьогодні природа не може вижити і продовжувати полювання, власне, на ті види, які вже на межі зникнення, тим більше в нас на Львівщині. Сьогодні будь-яке мисливське господарство, воно потребує дотацій, воно потребує напіввільного розведення дичини, випуску вугіддя, а ми розуміємо, що це все видатки. І сьогодні мисливці мають зрозуміти, якщо я мисливець, то питання для кожного мисливця, що ти зробив для того, що ти вклав в природу, щоб залишитись бути мисливцем.
Ви співзасновник клубу правильного полювання. А чим правила правильного полювання відрізняються від законодавчих правил, прописаних для мисливців?
Ну, напевно, клуб правильного полювання – це якраз в першу чергу клуб, який дотримується всіх вимог законодавства, яке існує. Тому що в законодавстві чітко прописано, в якому стані людина має бути на полюванні. В першу чергу це має бути твереза людина. Сьогодні ті нещасні випадки, які відбулись на Львівщині, ще раз і ще раз підкреслюю, що люди просто не вміють поводитися зі зброєю, їхній відпочинок швидше всього нагадує, можна сказати, таке небезпечне сафарі, яке закінчується дуже трагічно, і тих випадків на Львівщині чим раз і по Україні стає все більше і більше, тому що люди досить халатно відносяться до того, якраз що прописано в законі. Клуб правильного полювання, в першу чергу, він базується на людях, не тільки які люблять полювання, а ті, які почали свій життєвий шлях і досягнули певних успіхів в спорті, я маю на увазі стендову стрільбу. До тих людей належу і я. І, власне, скажімо, ядро клубу правильного полювання – це є люди-стендовики, які вміють поводитися зі зброєю, які полюють з раннього віку, які дотримуються традицій полювання, для яких полювання стало частиною життя.
Тобто клуб правильного полювання – це клуб законного полювання.
Це клуб законного полювання, в першу чергу.
Здебільшого, так. А ви сказали про етичні норми, які не прописані в законі, але яких ви дотримуєтесь. Які саме?
Ну, наприклад, етичні норми можуть бути наступні, що <clears throat> ми ніколи не дозволимо собі, от, допустимо, проходить полювання, є певні етичні норми, коли звір іде на сусідній номер. При наших правилах полювання всі стріляють, хто бачить того звіра. При нашому клубі правильного полювання ті всі речі обумовлені і має право вистрілу тільки та людина, на якого конкретно йде цей звір. Ми собі тих речей не дозволяємо. Крім того, існують Ще етичні норми. Одне з них можу назвати, коли дуже великий, ми пам'ятаємо, випав сніг в минулому році, це березень місяць, і дуже багато тварин залишились дуже в критичному стані. Ми вирішили для себе обов'язком, який ніде не прописаний, вивести техніку в угіддя, розчистити дороги, максимально підкинули сіна, корнеплодів, кукурузи, що дало можливість зберегти популяцію і вдало їй перезимувати. Можу навіть сказати, що один з небагатьох місць, що в нас, власне, в угіддях, якими ми опікуємося, відбулось те, що навіть молодняк, який появився на світ на початку березня, він пережив цей суровий метровий сніг, який був в березні. Це були екологічні катаклізми, які дуже сильно вплинули на інші угіддя.